Кіммі. Коли я помру, усе це буде твоїм. А якщо не візьмеш, візьмуть вони.
Я повірити не можу, що він одружився з хвойдою, щоб поквитатися. Ти в курсі, скільки грошей я втрачу?
Я хочу знати все про цю дівку. Ламати сучок — це задоволення. Ми багаті, дівко.
Не знаю, чи можна вірити в це. Тут небезпечно.
Біля неї схопили Енджела.
Краще мене не дратувати.
Ти маєш триматись поблизу. Вона небезпечна.
Горацію, я не знаю, як керувати компанією.
Ти розумна, безжалісна та серйозна. Тому я обрав тебе.
Але ж це ти вбила жінку Мелорі.
Бляха, я тут бос.
Це лише початок.
Вона не забере те, що моє.
Подумай про свою сестру!
Я й думаю про неї.
Щоб позбутися диявола, треба стати більшим дияволом. Ти давно на нас працюєш і мав би вже знати це. Ми дуже раді, що ви до нас приєднались.
Приєдналась. Я вами керуватиму.